Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогодні вам більш докладно розкажу про живцювання гортензій, тому що появилось трошки часу, у нас сьогодні задощило. Я зараз в теплиці ось відкрив уже, можна сказати, останню партію після укорінення. Це касетна розсада, укорінена саджанці гортензії садової рожевої, друзі. Покажу вам, значить, чому я живцюю таке пізне живцювання і чому я живцюю верховими живцями. І взагалі, що таке верховий живець. І було також багато запитань до мене показати, як я нарізаю, тому що, ви знаєте, я не показував, як я нарізаю, як я там це все роблю. Я показував вже результат укоріненої гортензії. Але все ж таки є питання до цього. Сьогодні є можливість, час, я вам зараз конкретно все покажу, розкажу ось цю гортензію, яка вкоренилася дуже гарно. Значить, друзі, це є садова рожева гортензія, вона була поставлена на укорінення сімнадцятого нуль восьмого. І буквально три дні назад я її відкрив із ось цього пакета. Бачите, вона так в тому пакеті вкорінювалася. Три дні назад вона була поставлена на адаптацію, на акліматизацію. І, друзі, зараз ви бачите дуже гарний результат, але в чому тут ще і особливість, і такий, можна сказати, нюанс. Чому я хочу з вами цим поділитись? Тому що вона була закрита місяць часу фактично у пакеті, так як стояла у нас дуже сильна спека, дуже було спекотно, і я просто не наважувався її відкрити, тому що вона б, ну, від такої спеки я не знаю, яка була б її акліматизація після стовідсоткової вологості повітря, хоча я потім і збризгую її водичкою, але все одно. І ви знаєте, що вона, хоча була дуже висока температура в теплиці, але вона нормально себе гарно почувала у тій стовідсотковій вологості повітря, вона була притінена повністю. І правда, ось тут ця сторона, бачите, яка була до сонця, тут є навіть декілька випадів. Ось тут один, два, тут третій, ну буквально декілька. І вона така навіть, бачите, менша, така більш приземиста, а тут, де була в тіні, ось так покажу вам здалеку, бачите, вона тут така більша і густіша, і краще наросла навіть. Ось така, бачите, особливість. Ось я навіть витягнув декілька, хочу вам показати саджанців. Бачите, вона навіть там і зростала. Оце все, друзі, це є новий приріст. Бачите?
Вона там навіть і зростала, пускала ось такі от повітряні корінці. І тут, якщо видно, ком має дуже гарні вже білі корінці. Я буду це пересаджувати у пе дев'ять. Можливо, ви скажете, що це вже запізно. Друзі, це ж не запізно, вона ще нормально наростить корінь. У нас ще плюсові температури обіцяють. Тут я декілька повитягав, бачите, ось тут теж. Це і верховий живець. Я зараз, друзі, покажу, як я нарізаю, що таке верховий живець і взагалі як я нарізаю живці. Я думаю, це буде цікаво тим, хто хоче займатися живцюванням гортензій широколистих. Бачите, яка гарна коренева біла. Просто шикарно. Я... Ось, це нові прирости все. Ось я тут ще декілька приготовив. Це теж, бачите, все верхові живці. І яка у них гарна тут коренева система, кореневий ком, друзі. Значить, дивіться, що таке верховий живець і взагалі, і взагалі чому я е, для пізнього живцювання рекомендую верховими живцями. По-перше, друзі, вони швидше ростуть, вони швидше вкорінюються, швидше ростуть і до зими швидше наросте коренева система. І на наступний рік вона ось тут утворить, я потім буду зимою показувати, вона на зиму отут закладе одну квіткову бруньку. Це сто відсотків, вона буде цвісти. А так як вона ремонтантна, то потім влітку вона ще другий раз зацвітає. Зараз я вам покажу, як я це все нарізаю. Покажу вам, що таке верховий живець, як він виглядає. Це, можливо, буде цікаво для тих, хто вперше, хто хоче починати займатися живцюванням. Така інформація. Так що, кому цікаво, можете послухати, друзі. Ось, я заготовив ось таку гілочку, бачите? Відрізав ось таку гілочку. І зазвичай, як я нарізаю живці, ось з тої гілочки виходить один, два, три, чотири живці, друзі, з однієї гілочки. Значить, як я відрізаю? Ось тут, бачите, де бруньки. Ось вище бруньок на один сантиметр, на пів сантиметра, як вийде, роблю зріз. Зараз ось так. Роблю зріз і листочки, зазвичай так усі роблять, укорочую. І виходить ось такий живець. Тепер мені його потрібно підігнати під мою касету. Касета шістдесят, висота лунки приблизно шість сантиметрів. Значить, як підігнати? Підігнати так, ось бачите, край касети, щоб оцей кінець не опирався в край, в нижній край касети. Значить, треба його трошечки закоротити, друзі. Ось тут зріз неважливо, який робити, косий, прямий, тому що гортензія утворює корні по всій довжині стебла. Ось тут всюди будуть корені. Вона може спочатку отут пустити корінь, потім тут.
По всій цій. І, в принципі, косий зріз можна робити лише для того, щоб було просто зручно впихати у лунку. Зараз я вам покажу. Ось набираю торфосуміш, наповнюю, як я це вставляю. Я не роблю ось тут дирки, друзі. Ось. Тут я не роблю ніяких дирок нічим, тому що потрібно, щоб живець туго сидів. Значить, беру ось так живець і, і просто його отак втискаю. Втискаю його до якого рівня? До рівня, друзі, навіть трошечки глибше. Зараз покажу вам добре. Ось до рівня оцих бруньок, бачите, ось тут. Ось так його заглиблюю. Але перед тим, звичайно, я касету добре проливаю водою. Касету проливаю водою, коли ґрунт осяде добре, вона, ґрунт ущільниться, і оцей живець я ось так до, до, до цього рівня запихаю і тут двома пальцями його чуть-чуть обтискаю. Небагато, але трошечки обтискаю. Треба, щоб він сидів ось так щільно. Ось так я нарізаю, друзі, звичайні живці. Бачите, ось такий відрізав, листочки укоротив і у ґрунт. Тепер показую, що такий верховий живець, звідки я його беру. Це ось цей, друзі, самий-самий верхній. Бачите, ось тут, де йде приріст новий, зелений, ось тут над цими бруньками я його зрізаю. І ось такі я укорінював. Ось, прошу, ось це. Зараз, можливо, ще витягну, покажу на цьому. Ось, бачите? Ось такі, друзі, я укорінював. Оце верховий живець. Ось так виглядає вже укорінений і з новим приростом. Оце все, що виросло, це воно виросло ось звідти. І виходить вже такий готовий кущик, бачите? Ось. Оце є верховий живець. І, і ці листя я не укорочував. Ну, вони, звичайно, були трошечки менше, не було таких широких лопухів. Зараз я покажу, тому що це було трошки раніше. Зараз я покажу ще на одному. Бачите, от я тільки що його витягнув. Бачите, яке листя здоровезне, широке, я його зовсім не укорочував. Ось тут, оце все новий, оп, де камера, ось тут новий приріст. Оці листочки теж підросли. Це все вони підросли у парниковому ефекті, під плівкою. Бачите, який шикарний саджанець получився і коренева. Ось, ось вона, друзі. Бачите, коренева. Я буду зараз пересаджувати у пе дев'ять. Я, звичайно, такого робити не буду. Тут не треба з такі, з касети їх тут ворушити корінь. Він сам собі е- знайде новий ґрунт і він буде нормально рости. Бачите, і не потрібно ці листочки укорочувати. Вони зараз мають такий гарний презентабельний вид.
Можете подивитися, це все касета практично у такому хорошому стані, друзі. Ось показую. Бачите, в чому переваги верхового живцювання? Переваги в тому, що ми через місяць отримуємо фактично такі вже майже готові кущики. Ну, багато моїх підписників купляли в мене таку касетну розсаду. Вони знають, що це таке, як вона виглядала. Ось, бачите? Оце верховий живець, друзі. Тому для пізнього, такого більш пізнього живцювання я рекомендую ось такі нарізати верхові живці. Ну, звичайно, якщо у вас є великий маточний кущ. Або не один, а можливо і два, і три. У мене він великий. Ви бачили відео на каналі. Переглядали про мій маточний кущ гортензії рожевої та червоної, друзі. Ось такі переваги, ось такі нюанси. Все показав, все розказав. Якщо виникають запитання, задавайте, всім радо відповім. Всім бажаю гарних, мирних, спокійних днів і все буде Україна!